Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми з вами помандруємо у чарівну казочку, яка називається «Лисичка і глечик». Слухайте уважно!
Жили були собі дід та баба. Пішли вони у поле жито жати. На полудень взяли собі глечик молока. Прийшли вони на поле. Баба і каже дідові: «Де б оце глечик з молоком поставити?» «Постав, стара, молоко в кущик». Баба послухала діда і поставила молоко в кущик. От пішли вони жати. Жнуть та й жнуть. А лисичка прибігла та й випила молоко, але голови із глечика назад не вийме. Ходить лисичка, головою крутить та й каже: «Ну, глечичок, пожартував, та й буде уже, випусти мою головоньку. Буде ж тобі, голубчику, буде». Не отстає глечик, хоч ти що хоч роби. «Підожди ж, проклятий глечик, не отстанеш, так я тебе утоплю». Прибігла лисичка до річки глечика топить. Вбігла вона в річку, сунула голову у воду, і набрався повний глечик води. Так глечик за собою в воду і лисичку потягнув.
Діти, ви зрозуміли, що це казочка повчальна. З неї можна зробити висновок. Якщо хочеш собі добра, то не роби нікому зла. А хитра лисичка зробила негарний вчинок. Вона взяла чуже і від цього сама постраждала. Але я впевнена, що ви дуже гарні і чемні дітки і робите гарні вчинки. Дякую вам за увагу і до побачення!